Йо, всім привіт! І сьогодні ми граємо знову в Brawl Stars. Стріми мені недоступні, а детальніше розкажу трішки пізніше. Так, поки що давайте виберемо замість ворона, не знаю, кого вибрати. Ріко. Думаю, Ріко буде хорошим персонажем. Так, зіграємо в Sprout Battles. Мені потрібно тут добити перемоги. Так. 6 з 6 гравців. Проти нас грає Мех, Бо та Гром. З нами Ріко, це я, Нані та Кольт. Так, Пінок, звичайно. Так, розкажу детальніше про стріми. Можливо, стріми включаться через коли буде 1000 підписників. Я думаю, що не замітять найкращі мої підписники це відео та побачать, що я не закинув цей канал, ми на ньому будемо все одно. Так, тим часом даю тичку, так, стріляю, бобо, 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 так, ульта. Так, давай, давай, так, стріляємо. Зараз ультуна, да-да-да, все добре. Так, кинули, в них 60%. Давай, стріляй, бобо. Блін, мені тич, а ні, хоч би зараз не померти. Так, там мех, мех треба побити. Мех, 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 мех. Але мех на нас наступає. Ми попадаємо в червону лінію і нас вбивають. Це перша наша смерть, блін. Ладно, так, відроджуємось. В нас 5 штучок, які призивають демонів та ангелів. Так, ульту можна використати. А, ми навіть виграємо. Це так, поворот. Так. Погнали. Зразу пропускаємо. І тут зразу йдемо. Так. Опа. Так. Заходив ще в одну каточку. Так, проти нас Дайнамайк, Сем та Сквік. З нами Едгар, Брок та я, Ріко. Так, ламаємо черепушки. Я не знаю, у мене така привичка. Так, нашого забирають, але я попробую. Давай, я зможу, я зможу, я зможу, я зможу, я зможу, я зможу, я зможу. Я зміг сюди. Так, давайте ще одну заберемо. Так, забрали. Саме головне не померти від Сквіка, але нас забирає Сем. Так. Едгар. На Едгара ставлять. От як мене, я ненавиджу Сквіка. Нащо? Чому він кидає свої? О, там ще й демон іде. Захищай базу, Едгар. Захищай базу. Давай вбити Сквіка. Вбити Сквіка, як я його не вбив? Я цілу ульту в нього всадив. В них 5 уже тих жетончиків, які призивають демонів. Це капець, 6 вже.
Давай, давай, давай. Я повинна загасити скільки. Ні, я не зміг, блін. Нічого, може, виграємо, ніколи не здаватися треба. Так. Так, давай, давай. Але Дінамайк юзає ульту. І ми програємо. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Так, давайте це пропустимо і підемо ще в одну катку. Так, ні, да, підемо ще одну катку, а потім в наступній подивимось. Ну, перед наступною подивимось, на якому є місці. Так, заходимо в катку. Проти нас Гром, Кадзе, Кольт, а з нами Бібі та Бонні. О, ух ти, це, походу, реально яскрава Амер? Не знаю. Так, быстренько давайте запушимо Кадзе. Це імба персонаж, я його зараз розблоковую. Начебто. Так, забираємо грома. Громчика забрали. Чиназис. Так, Кадзе. Кадзе, Кадзе, Кадзе. Надо Кадзе забрати. Так, підемо продавимо чуть-чуть башню. Але немає, не можемо, бо там гром. Так. Так. Можливо, ульту якось можна використати. Так, ні. Краще збережемо та ульту. О, а тепер можна ульту, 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 ульту. Все, чиназис. Забираємо ще й Кадзе. Так. Заберемо ще жетончик. Так. Кадзе треба забрати би. Так, зараз нас прожимають, але нам не потрібно помирати, так? Там громчик. Так, гром, але гром нас забрав. Я думав, гром нас не забере. Так, ладно, давайте далі. У нас 9 жетончиків, ого. Так, Кадзе, Кадзе нам. Ой-ой-ой, там кольт з ультой, кольт з ультой. Так, давайте атакуємо, атакуємо. Повним хідом. О, у мене ще й hypercharge. Що, це вінчик? Він. Так, це справді він. Так. Ну, а поки ми йдемо в наступну катку, попрошу вас підписатися та поставити лайк. Такс. О, ми на другому місці. Це дуже добре. Погнали. Так. Ідемо, йдемо в каточку. Так, проти нас Оллі, Ріко та Гром, а з нами 8 біт, Пайпер та я Ріко. Так, погнали. Олі зразу мене хоче прожвати, але я його забрав. Так, ненавиджу також Грома в цьому режимі, він просто так бісить. Так. Так. Ну, бачите, він просто мене забрав. І ще й зняв ХП нашій команді. Так, ладно.
Погнали. О, перший чий батл. Так, погнали. В них два демона, в нас один, і в них ще й один жетончик є. Так, надо. Давайте вбить. Ви так, в демона вбили. Так. Демон, демон, демона забрати, демона забрати. 50% нам знесли і 50% у нас залишилось. Так. Інтернет! Ні, нащо? Інтернет. Так, начебто все відлагав. Так, забираємо жетончик. Головне вижити з ним, вижити з ним, вижити? Ні, не вижили. Чому? Так, забираємо все одно жетончик. Як у них 6? У них 6 жетончиків, в нас 4. А тепер взагалі 7 зараз буде. Да, інтернет. В них 8. Це капець. Це просто капець. Це ж Unreal контрить. Ну ладно, я постараюсь, в мене ще й ульта є. Так, оце можна законтрить. Ультой. Так, тарарах, давай, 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 давай. Так, трішки вийдемо, щоб пожертвувати собою. Так. Погнали. Так. Б'єм, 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 б'єм. Ріко, давай. Але мене вбивають. Мене вбивають, і там ще й гром, і там вся їхня команда, і нас вбивають, і, на жаль, це поразка. Поразка, поразка, поразка. Чому ти така? Скажи, будь ласка. Так. Зараз у нас залишилось один жетончик. Один жетончик. Так. Заходимо в ще одну каточку дограти жетончик. Мені цей режим доволі сподобався. Я вам так скажу, я вчора грав в нього. Так. Погнали. Так. Проти нас Дайномайк, Едгар та Ріко, а з нами Спайк, Ріко, то, ну, я і Кадзе. Ну, Кадзе це імба. Так, погнали. Нашого Кадзе забрали. Так, Ріко забрати, але там ще є Едгар, це капець. А Едгар з ультой зараз буде. А Едгара забрали! Але там демони йдуть. Демони, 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 демони. Так, підпускаємо трішки, щоб наша башня по них попрацювала. Так. Ріко, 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 Ріко! Але там Едгар, я не знаю, по кому стріляти, так. Так. Стріляємо по Ріко. Так. Так, давай. О, ульта. Ульту, можливо, не будемо тратити. Ну, не треба, поки що не потрібно. О, і момент там був. Ну, коли Едгар проходив разом з Динамайком. Так, от зараз все від мене. О, чи назис. Так, ми зараз можемо виграти, може мені? Не знаю. Так.
Так, заберемо жетончик. Другий батл є. У них 7, у нас 4. Як таке взагалі можливо? Так, ладно. Нічого, нічого. Так, потрібно вигравати. Так, забираємо. Давай, быстро, швидко. Енергійно. Там Дайнамайк з гіперчарджем. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, бистріше, бистріше відроджуйся. Так, майже, майже законтрили, майже законтрили. Ні, там ще й Ріко був, і ми програємо ласт катку. Це капець, це просто капець. Так, що там у нас по старпойнтах? О, нам одна каточка залишилась. Думаю, можна зіграти просто так і, можливо, ще й виграти. Ну, даже мені чуть-чуть кубків там осталось. Ну, мені трішки треба кубків, просто так. Ну, а хоч би 540, 545, стільки десь. Так, підемо на Ріку, першу каточку погнали. Так, щось довго загрузка. 9 із 10 гравців знайшлося. О, ось сюди 10 вже знайшовся. Так. Загрузочка. Так, проти нас багато хто. Так, піду в центр. Що піду? Піду в центр. Центр. Так, там бо можна забрати зараз. Є моментик. Так, і я зроблю цей моментик. Мого тімейта забрали. Так, там Гавс, там Ворон, Праймік. А, ну да, кіт. Кіт молодець. Кіт може. Кіт може. Ну, нічого страшного. З ким не буває. Я думаю, у кожного бравстарсера якогось досвідченого крисив <laughs> кіт. Так. Погнали ще одну катку. Думаю, цю катку ми хоч би декілька кубків заробимо. Воно просто так пофаниться пограти. Так, заходимо. Так, я на Віллоу. Погнала ще. Так, банки бачу. Піду я заберу їх. Пінок, звичайно. Так, забираємо баночки. Спрейчик можна. Спрейчик, ні, ладно. Так, погнали. Так, там Шелі, там Едгар, там Едгар, ще один. Так, отут. Отут важко, тимейта вбили. Так, це щоб я вижив. Там щось зліва мене окружили. Так, тут ульту, тут стать. Тут треба законтрити. Ай, мене вбили. Мене вбили, вбили, мене вбили. Мінус 4, це капець. Ладно, зіграємо ще одну катку. Це якесь недорозуміння.
Зіграємо ще одну катку. Так. Катку знайшло. Погнали. Так. Не заходимо. Так. Бачу Амбер. Так, знизу я баночки. Ну, я піду на центр. Хочеться на центр. Думаю, піду на центр. Так, там Брок. Відкриваємо огонь. Так, по мені стрельнули. Так, там хтось є. Так, а тут хтось є, треба відходити. Так, відходимо. А, на, <laughs> кіт. Я і знову кіт, і знову історія повторяється. Так. Тімейт, відходь, я би тобі раджу. Я тобі раджу відходити, біжи, біжи, тімейт. Так, тімейт вбіг, молодець. Так, там Брок, там Амбер. Так, я возродитись. Так. Забрати банку. Так, все, забираємо баночку. Так, Амбер прожимаємо. Так, під тиском, під тиском. Ідем, ідем, ідем. Так. Ай-яй-яй, нас притиснули. Ай, боляче. Боляче, боляче. Так, там Сем. Якби моєму тімейту вижити. Так, начебто все добре, наче тімейт справляється. Так. Ой-ой-ой. Сем зробив фатальну помилку, не пішов на Менді. Так, тут можна забрати і Семчика. Так, а там Едгар. Ой-ой-ой, що тут робиться? Що тут робиться? Так, тімейт, я не знаю, як ти виграєш, але ти добре грав цю катку. У, ви бачили, боже, як же Едгар дуже погано гра. Що зробив Едгар? Що він зробив? Він просто заруїнив собі. Так, ладно, візьмемо Корделіуса. Я думаю, на Корделіусі я виграю. Так. Так, Корделіус, Корделіус, Корделіус. Так, погнали. Так, тут мех. Ой, не мех, а цей. Я забула, як вона називається, але я знаю в тімі. Так, там. О, можна забрати, але інтернет! Інтернет! Можна було гаджет прожати, протиснути. Але інтернет підводить. Так, чотири команди залишилось. Там Дайнамайк. 2 секунди до того, як я відроджусь. Так. Знову інтернет. І знову інтернет. Що так лага? Так.
Все-таки мені. Ой-ой-ой, Олі, Олі, я відходжу. Там клоуна кинули. Так, о, у мене ідея, у мене ідея. Ідея, ідея, ідея. Та, фух, я майже промазала, ні. Так, все, зараз в мене є шанс вижити. Так, чуть-чуть нанесемо урончика. Так, я це зробив, щоб мене Олі не дістав. Так, тут бульчик і нет. Так, начебто відлагав, а ні. О, так, начебто відлагав, так, піночок, ой, обов'язково. Так. Там булчик. Бул-бул-бул. Так, тут начебто нікого нема в кустах. Так. То хай там, надо від тімейта тікати. О, Едгар. Інет, не підводь. Інет! Інет, дякую. А, ну все, тімейт помре. Що? Як тімейт не помер? Там просто ситуація така. Це капець. А отут а що, помре? Конечно, помре, да. Ну, конечно. Мій тімейт, якщо не помре, то це не мій тімейт. Так. Плюс три кубка, думаю, це скін нормально. Да, нормально, сойдет. Давай ще зіграємо на артішки. На артішки можна ще каточки дві, одну, не знаю. Може, одну, може, дві. Поки що одну. Потім подивимось. Так. З нами Кадзем. Бравл Толк. Так, заберемо баночки. Знову інтернет. Так, поставимо ульт. Так, ульт залишили, бо урон щоб був великий. Ой-ой-ой. Так, станемо в кустики. Опа, Фінкс, Фінкс, давай йди, іди, іди, іди. Ой, чиназис, ой, чиназис. Шо? Ой. Ой. Ой, не чиназис, ой, не чиназис. Так, Мортіс біжить за моїм кадзем. Біжи, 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 біжи. Біжи. Я не розумію, чому Мортіс не забрав його, там було дуже легко його забрати. Так, ладно. Погнали. Залишимо свою лічинку там. Цей, кстати, скін, він донатний, але я не донатив ніколи в гри. В ігри. Так. Так. Зараз тепехнемось, щоб забрати фундучка містера Піпі. Пах, пах. Давай, давай, давай. Автоатака може, якби був другий гаджет, то, можливо, би вбив. Так. Оп. Так. Бабах. Так, начебто нікого нема. Ну, Фінкс, ота штука, гаджет його. Так.
Так, знову інтернет. Там треш происходит. Так, ой. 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 А я не знаю, що я натворив. Що я натворив, що я наробив, на що я це все натворив, наробив. Це капець. ГГ, GG. Капець. Ну ладно, 4 кубка, добре. Так, дякую всім за перегляд. Всім па-па-па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім па-па-па-па.